У цьому відео ми розглянемо нові можливості сервісу «Вчасно.ЕДО», а саме онлайн-редагування. Це нова можливість в роботі з версіями документів, наприклад, договорів. І тепер ви зможете редагувати документ безпосередньо в кабінеті «Вчасно». Щоб почати роботу із редагуванням, потрібно додати документ в кабінет. Натискаєте «Продовжити». Призначте до обраного документу вашого контрагента, вказавши код Є Д Р П О У або І П Н та електронну адресу. Обов'язково активуйте повзунок версійності та натисніть клавішу «Завантажити». Відкриємо завантажений документ, який хочемо відредагувати. Праворуч обираємо клавішу «Нова версія документу» та обираємо «Редагувати онлайн» у інтерфейсі «Вчасно». У вас відкриється документ для внесення потрібних змін. Натискаємо на клавішу рецензування. Далі «Запис». Та можемо відразу переходити до редагування документу у форматі правок. Як приклад, внесемо номер документу та змінимо дату. Натиснувши на клавішу керування, можете перевірити, хто саме вносив правки до вашого документу. Обравши певну правку з таблиці, система покаже, в якій саме частині документу були внесені ті чи інші зміни. Правки можете прийняти, відхилити або прийняти всі відразу. На будь-якому етапі роботи з документом ви можете вносити коментарі до певної виділеної частини тексту перед узгодженням документу. Обираємо клавішу рецензування. Далі коментарі. Перед вами з'явиться вікно з можливістю написати коментар до виділеної частини тексту. Вкажіть його та натисніть «Зберегти». Оскільки ми працюємо з документом, то сервіс дозволяє змінювати шрифт, розмір, колір, стилізацію і так далі. Є змога працювати з таблицями, їх налаштуваннями, зображеннями, тобто все те, до чого ми звикли при створенні документу в редакторах. Після внесення всіх правок в документ є змога або відразу опублікувати нову версію документу, та ваш документ відправиться до вашого контрагента для узгодження змін. Або є змога натиснути на хрестик та повернутись до редагування документу пізніше. Всі внесені зміни будуть збережені та відображені в документі. Якщо ви все ж таки обрали закрити документ на хрестик, не опубліковуючи версію, то варто натиснути «Редагувати чернетку», щоб знову повернутись до меню онлайн-редагування документу. Ви повернетесь до того ж місця редагування, де ви зупинились раніше.
Якщо всі зміни в документ внесені, то можемо натискати «Опублікувати нову версію документу» та надіслати версію вашому контрагенту для узгодження з його сторони. Документ надіслано до нашого контрагента. Перейдімо в інший тестовий кабінет для перевірки відображення документу. Потрібна версія відображається у вхідних документах. Документ, що може містити версії, позначається відповідним знаком із ідентифікатором кількості версій документа, що вже додані. Переглядаємо отриманий документ від нашого контрагента. Якщо зауважень немає та ніякі правки вносити не потрібно, можемо відразу підписувати документ. Якщо все ж потрібно внести деякі правки, то обираєте «Нова версія документу». Переходимо до онлайн-редагування. Після узгодження всіх правок, компанія, що отримала останню версію та згодна її підписувати, може перейти до підписання документу будь-яким доступним способом. Після накладення підпису на документ сервіс вже не дозволить додавати до нього нові версії, оскільки процес роботи із документом завершився. Вітаємо! Документ успішно підписано.